Нічого не, не заважало Польщі робити систему з децентралізації влади і побудувати ефективну систему самоврядування. Мене вразила перша зустріч, коли ще був мером, з президентом Польщі. І він сказав мені наступну річ. Він каже, ти знаєш, якби ми на початку дев'яностих років не зробили реформу місцевого самоврядування, якою сьогодні пишаємося, Польща б не була там, де вона є сьогодні. Вона б не була, напевно, і в Євросоюзі, вона б не була такою міцною, як є. Тому ваше завдання, це один із пріоритетів, це все ж таки місцеве самоврядування. Так от, російські танки і мінус десять, по-моєму, відсотків падіння В В П Польщі не завадило провести децентралізацію і реформу місцевого самоврядування. Як показав досвід, вона стала надзвичайно успішною. Тепер, що стосується ризиків. Я не бачу жодних ризиків. Оскільки для того, щоб зрозуміти, наскільки Україна потребує децентралізації і місцевого самоврядування, потрібно володіти тим, а якою ж Україна є централізованою країною. Ну, ми просто надзвичайно централізовані. Ми надзвичайно, от в чому сама велика вада централізації? Центр давить на ініціативу, нехтує демократичними принципами, не дає можливості самореалізації. Оце тиск. От ми живемо під тиском двадцять чотири роки. Якщо хтось вважає по-іншому, він може сказати про це. Але ні, це так чи інакше тиск. За кого голосувати, в яку партію вступати. Це я говорю тільки елементарні приклади. А вони виникають чи породжують оці маленькі приклади величезні проблеми. І тому дуже важливо, щоб ми усвідомлювали, що децентралізація влади, в принципі, по великому рахунку, все розкладає на свої місця те, що у нас забрали за двадцять чотири роки. Ну, вибачте, ну не може чиновник в Києві приймати рішення, яку трубу в якому будинку в місті Харкові, в якомусь мікрорайоні поміняти. А це, це, це реалії української системи управління. То чиновник буде ділити, кому там дати мільйон гривень, щоб поміняти труби, і він не буде займатися тим, чим він має займатися. В чому сутність? Сутність в тому, щоб розподілити компетенції державної влади і органів місцевого самоврядування за принципом субсидіарності. Все те, що виникає у нас на рівні міста, має і вирішуватись на рівні міста. Немає чого бігати по кабінетам столиці. І як не дивно, це та реформа місцевого самоврядування, яка зробить Україну не слабкою, а навпаки сильною. Тому що все, от зараз система управління стоїть на голові.
І вже немає ні в кого сил тримати оцю конструкцію. Треба перевернути все з голови на ноги, кожному рівню дати свою відповідальність, і це зробить Україну сильною. Тому що на кожному рівні у нас почнеться продукція достатньо якісних системних фахових рішень, а не так, як це є сьогодні. А що стосується регіональної диспропорції, ну, слухайте, це весь мір, мир з цим, весь світ з цим бореться сьогодні. І раніше боролись в рамках країни, а зараз в рамках Європейського Союзу. Бо в різних країнах Європейського Союзу різний, різний рівень розвитку, економічного потенціалу і різний рівень проблем. Тому сьогодні в Європейському Союзі створений такий механізм, як регіональна політика. Те, що ми зробили в Україні, те, що ми розпочали робити в Україні. Ми прийняли закони про засади державної регіональної політики. Зрозуміло, що є області з великим потенціалом в Україні, а є з меншим потенціалом. Тому державна політика має полягати у тому, щоб допомагати сильним ставати ще сильнішим, а слабким підтягуватись під них. Тоді це є державна регіональна політика. І жодних диспропорцій бути не може. Те ж саме стосується області. В області а, є райони, які є слабкими, а є і сильними. Треба важливо, щоб, треба зробити так, щоб сильні стали сильнішими, а слабких підтягнути. І тепер повертаємося ще нижче. Я говорив про спроможність територіальних громад. Дивіться, у нас сьогодні в селі живе там, є село, живе тисячу людей. Тисячу людей. Чи здатна там влада організувати освіту елементарну для дитини? Або охорону здоров'я елементарну, щоб людині ну хоча б хоч якось чимось допомогти? Ні. Тому що вони не можуть за свої власні кошти утримувати ФАП або дитячий садочок хоча б на одну групу. А в школі, в якій навчається двадцять два, двадцять дві дитини різновікових, чи можливо робити якісне викладання предметів? Навчання? Можливо? Ні. Що ми з вами робимо? Коли ми їх кидаємо на призволяще, і вони там залишаються сам на сам з тисячу людей, ми робимо їх приреченими. Як би це хто не сказав, але це правда. У дітей цих, які недонавчені, в них немає можливості до потенційного розвитку. А хто в цьому винний? Ми з вами. Так от, і механізми добровільного об'єднання говорять про те, що п'ять сіл можуть об'єднатись і створити, наприклад, там одну школу. І між ними повноцінну, яка дозволила б надати якісне звання, знання дитині. Тому я вважаю, що жодних ризиків немає. Натомість, децентралізація не стосується ні національної безпеки і оборони, ні війська, ні е, питань е, Міністерства внутрішніх справ, Це, це, не, це не питання місцевої влади. Конституція України визначає, що місцеве самоврядування – це питання місцевого значення. Крапка. І от тоді все стає на свої місця. Кожен починає займатися своєю справою і за неї нести відповідальність. Це як нас, як у вас в університеті. У кожного є своя сфера відповідальності, і ви відповідаєте за свої результати самостійно. А якби вами управляли з Києва, то навряд чи ви б змогли бути успішними, навряд чи ви змогли б досягати успіхів. Це є абсолютно е, очевидно. Тому жодних ризиків немає, навпаки. Ми маємо ту реформу, яка зробить Україну сильною, і жодних застережень в цьому плані немає.